Всім привіт, друзі! З вами знову я Глеб. І сьогодні ми будемо грати сьогодні. Нарешті в Майнкрафт я повертаюсь. І оце моя навчальна база. Це моя сама перша база, в якій я буду жити. І ось це мій лут. Давайте все це зберемо. Так. Що, давайте це, це вдягнемо. А патрони, не знаю, кудись от сюди, наверное. А вообще, я думаю, патрони вот сюди, щоб багато місця, так сказать, не занимали. Сундук. Нифига себе! Ай! Вот, посмотрите, як я быстро бігаю і, точніше, дуже швидко. І вообще дуже високо стрибаю. О, ти хто такий? Селян, селяник, селянин. Будь ласка, не бійся, це я, новий житель. А, поняв. До речі, йди до нашого мера. Хорошо. Мер, добрий день. Добрий день. Що ти хочеш? Ну, можна я тут поселюся, я вже собі тут базу побудував. Фу, давай тільки захищай наше село. Добре. Все. Все, ви самі все прекрасно чули, я буду тут жити. Ну, давайте зламаємо цю скриню. Так. Опа. Давай, вот, заходимо. Оце мій будинок, тут я буду жити. Отут будуть. Вот, даже от тут можна. А, тут не можна. Окей, тоді поставимо, не знаю, сюди скриньку. Давайте оцей люк зламаємо. Ні, <laughs> тут не можна зламати. Давай тут буде сундучок. Оце буде типа для оружия, а тут типа будуть всякі штучки. Давайте подивимося мій будинок. Отут в мене машинка. До речі. Да, повністю забита топливом. І от двері. І от тут можна сразу відкрити двері і поїхати туди. І вообще просто закритись. Вот. Можна так наблюдать. Або знаєте, і давайте я вообще покажу другий поверх, що в мене там знаходиться. Но я не знаю, це, мабуть, буде вже в часті... в п'ятій частині. Ну, тому що я просто не хочу це показувати. Там таке. Я це буду, наверное, показувати ще, ще не скоро. Скоро тут ще має бути е, е, торговець. Но я не знаю.
Я, коротше, не знаю, якщо чесно, чи він з'явиться. Ну, він точно з'явиться, він десь отут буде продавати це все. Так що. Ну, тут та, така типа траса. І не думайте, там не машина, там не машина. До речі, вони тут якось бідно живуть. Та, до речі, біомчик. І вот, житель. Хо, привіт! О, привіт, селяни. Диви, що в мене є. Нічого собі, тільки в мене не стріляй. Окей, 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 все, понял. Так. А це перша серія була, типа, така. До речі, я всі серії зберу в такий список відтворення, і ви можете просто нажати на цей список відтворення і просто їх дивитись за один раз. І вам не треба буде шукати інші серії. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До з вами сьогодні був я, Глеб. Всім пока-пока.